Проїхати 126 кілометрів із пункту А в пункт Б – і це не математична задача, це довжина Кривого Рогу. Яким видом транспорту користуються криворіжці? Дізнаємось.
Власною автівкою. Рідко взагалі кудись їжджу, а якщо їжджу, то більш комфортно власною автівкою.
Власною, але якщо там немає змоги або чоловік бере машину, то з швидкісним трамваєм нашим. Мені подобається дуже швидко, але шкода, що не всюди можна дістатися. Але я живу в такому районі, що в принципі мені підходить, на роботу підходить.
І трамваєм, якщо до дочки їду, і маршруткою. І все. А так пішком ходив більше.
Таксі або маршрутне таксі. Ну, маршрутки <laughs> не дуже, а ось таксі якраз. Якщо не зважати на те, що дорого, а так дуже подобається. З комфортом, кондиціонер.
Працюю в тисячці, ми на метро сів і доїхав все. Ілі ногами двома дійшов.
Автобус, троллейбус, трамвай. Я пенсионер, то у меня карточка есть, я по карточке бесплатно езжу.
Я досить давно вже не живу в Кривому Розі, але до цього я завжди користувався трамваями в основному і рідше тролейбусами.
Автівкою дуже зручно. Мобільно зручно.
Машина, маршрутка. Большинство маршрутка я езжу. Нормально. Жарко, конечно, но все равно нормально.
Пешком и трамваем.
Тролейбусом, маршрутками.
Автомобіль. Зручно, швидко, туди, куди треба, туди й доїхала.
Коли як, коли на таксі, коли на автобусі. Ну, дитину захитує в автобусі, то на таксі.
Если далеко, то, конечно, я езжу на своей машине, а так я хожу пешком. Ходьба – это жизнь.
Рідше таксі, в основному маршрутне таксі або комунальний транспорт.
Велосипед.